Я Руденко Андрій та автосалон Rudolf Autohaus. Сьогодні у нас на огляді порівняльний тест Mercedes GLE та BMW X5. Хочу звернути вашу увагу, що сьогодні мова буде йти сугубо про ці автомобілі, і ми не будемо занурюватися в трьохлітрові машини на пневмопідвіску, про спортивні версії. Сугубо ці двохлітрові дизеля на звичайній підвісці. Порівнювати будемо бюджетні версії BMW та Mercedes. BMW в нас G05 дизельний двигун, повний привід, досить звичайна комплектація. І так само Mercedes в 167-му кузові, двохлітровий дизель, досить простій комплектації. 19 рік, 19 рік, схожі пробіги, тут 50, тут 70, але то все дрібниці. Вони прямі конкуренти, вони мають однакові розміри, да, завширшки 2 метри, що один, що другий, в довжину вони сантиметр в сантиметр. Єдине, що Mercedes трохи буде повище. В дизайні Mercedes виглядає дорожче, X5 більш сірий, але у X5 є якийсь характер, да, якісь риси, більш агресивний. Тут все елегантненько, розмазано, але виглядає досить сучасно, що ззовні, що зсередини. В дизайні саме Mercedes подобається мені більше. Відчуття в салоні та грація екранів, ну, набагато краще виглядає, ніж BMW, але все ж таки, якщо би я купував машину собі, то я би вибрав BMW, бо дає більше емоцій саме за кермом. За кермом фари світять, що в той, що в цій машини прям чудово, але в Мерседесі трошечки да краще. Кліренс автомобіля виявився майже чесним. X5 нам обіцяв 21 см, в реалі виявилося 19, і, до речі, 19 нижча точка десь позаду, там щось чіпляє. А в Мерседесі замість обіцяних 20 виявилось 19, але є невелике но. У нас гума нестандартно стоїть 55-й профіль замість 50-го, і то підвищує кліренс на 1 см 25 мм. Тому будемо вважати там десь 18 см, якщо брати все штатно. 18 Mercedes, 19 X5. Непогані показники. Під капотом BMW маємо двохлітровий дизельний двигун B47 на 231 конячку, 450 крутного, 8-ступеневий автомат, а в Мерседесі 9-ступеневий автомат, трохи потужніший 245 конячок має двигун ОМ 654, і крутного тут побільше 500. Тобто 500 крутного, да, з самого низу, 9 ступеней, досить еластична їзда виходить, що у той, що у той машини. І розхід 7-9 літрів, що там, що там, в середньому десь так. Все буде залежати від того, як ви будете натискати. Бо натискати іноді доведеться, бо трошечки да не вистачає. Да, трьохлітровий дизель дорожчий, Кращий, але треба витратити ще десяточку зверху, да, і тоді отримувати трьохлітрове задоволення. Квиток вхідний в цей клас коштує десь 60+, тобто ця машина коштує 63, а ця буде коштувати 60. Ціна обслуговування, наскільки вони ламучі, ну то все насправді легенди. Якщо брати нормальні живі машини, за якими слідкували, да, і надалі за ними слідкувати, воно досить прогнозовано, якихось прям проблем немає, бо машина доволі проста. Да? Проста підвіска, прості двигуни надійні. Цей двигун, мені взагалі здається, вони ставлять на таксі, тобто мільйонник, да? <laughs> Колись був. Да, і тут B47 насправді гарний двигун, який не потребує. Да, мастило міняйте раз в 10 тисяч, не шкодуйте нормальне паливо, да, шукайте його. Тест капотів, як вони зачиняються. Мерседес треба притримувати, бо він такий досить важкий. А тут легенько, мабуть, переміг BMW. І відчиняється він от так, як треба. Не треба нічого шукати, ніяких там язичок. Два рази смикнули, все, і просто підняли. Якщо розглядати задню частину стосовно дизайну, то перемагає Mercedes 100%. В дизайні він гарніше виглядає, да, більш якісь сучасні лінії, фари. Мені до вподоби 100%. А ось X5, ну якось так понуро, доволі таки сіро. Да, гарна фара, гарні лінії, але чогось такого особливого я в ньому не знаходжу в задній частині. Про що не можна сказати про багажне відділення. Тут перемогу отримає X5, я зараз вам доведу чому. Здавалося би, 630 літрів має об'єм, тут 650, майже однаково, да? Приємні матеріали, органайзери, крючочки, все є. Чому ж BMW перемагає? Є запаска, до речі, є тканина войлок, да, вона лежить, допомагає шумці. Крючочок такий дідовський має, незручний, до речі, в використанні, його треба потім причепити назад, ну, зачинити. Ну, нормальне багажне відділення. Просто в BMW воно супер, суперове. Машина хоч і нижче, але багажне відділення з двох частин. Ну, то зручно і приємно. На нього можна і присісти, і сховатися від дощу, там з кимось кави попити. По-друге, упор має амортизатор. На жаль, немає запасного колеса, ніякої докатки, але то можна докупити і туди її підкинути. При розкладанні вони прям чудові, можна якийсь холодильничок з собою взяти і перевезти. Багажне відділення в складеному вигляді в Мерседесі має 2040 літрів. Непогано. Складається з трьох частин, задня Спиночка, да, можна трансформувати так само і в X5. Теж з трьох частин, все візуально дуже схоже і по об'єму схоже, але чомусь в BMW 1860 літрів, тобто на 200 літрів менше. За рахунок чого, мені здається, що вони повністю однакові, да, ну 200 літрів точно тут не загубилося. Mercedes, мабуть, нас трохи найобує. Обидва автомобіля можуть бути в виконанні з трьома рядами сидінь, да, тобто ви 7 місць отримаєте, але насправді, якщо ви розраховуєте, що ви посадите сюди 7 дорослих людей, ну то неможливо. Дітей невеликого росту, там 3, 5, 7 років, ну може ще да. Дорослих людей, ну реально ніяк. В салоні Mercedes відчувається легкість, свіжість, дизайн просто суперовий, ніяких нарікань в мене немає. Я отримую естетичне задоволення в салоні, не отримую задоволення від от таких от моментів. Але здебільшого зараз всі сучасні машини тим грішать, і я не розумію чому. Карта дверей в класичному стилі Mercedes, да, керування сидінням знаходиться, підігрів. Тут може бути ще вентиляція, може бути гарненька музика. Підсвіточку має таку добряче зроблену з алюмінієвою такою вставочкою. Все виглядає чудово і на дотик досить приємно. Матеріали оздоблення в салоні перфекто, всі приємні, якісні, ніяких зауважень в мене до того немає. Да, шви там десь щось місцями, але те все можна знехтувати лише за цим, дивлячись на цей екран. Я впевнений, що цей екран забрав дуже багато клієнтів у конкурентів, бо всі хочуть дивитися на цю гарнюню. Що камера, що навігація просто працює чудово. Чудово те, що можна змінювати різні стилі, да, підлаштовувати якось, грати якусь емоцію саме на цих екранах, бо BMW, на жаль, такого не дає. Ще що не дає нам Mercedes. Mercedes нам не дає безпроводний CarPlay, тобто CarPlay є, але він на проводі, ну якось доволі несучасно. Все інше мене просто задовольняє більш ніж треба. Керування і налаштування дуже зручно. Тут є місце, де ви можете відпочивати, ваша рука може. І тут, якщо розібратися, дуже швидко і все зрозуміло на своїх місцях. Тобто працює воно досить коректно. Шпон, що виглядає, що на дотик, божевілля. Тут може бути пневмопідвіска, щоб ви знали, на що звертати увагу, коли ви шукаєте машину саме з пневмопідвіскою. Тут такий важель. Важель, коробка передач. То просто якесь, ну, жахіття. Ну як то можна було зробити? Ну чому її не зробити таку якісну, нормальну? Користуватися питань немає. Зручнішого місця розташування немає. Ви клацнули, ніде нічого не шукаєте. Але ось вона якась така, ну, хліпка, ну що Щоб поворотники вмикати, ну, мені не подобається. Ну, в усіх раніше Мерседесах вона була така, ну, досить приємна, класна штука. Кермо питань немає. Зручно, ці сенсори, кнопок начебто багато, але вони всі раціонально розміщені і користуватися їм одне задоволення. Щільність пікселя просто вражає. Ну, деталізація шалена. Насправді, краще, ніж в Audi, краще, ніж в BMW, просто куди ще краще, я не знаю. Хочу звернути вашу увагу на режими їзди. Да? Вона чомусь називається палітра налаштування, да? Палітра то як кольори якісь. Але реально кольори змінюються. От ми вмикаємо оффроуд, вона дає нам якусь одну інформацію. Якщо ми змінимо там на спорт, да, або поїздка, то просто шосе. Знову таки змінилася конфігурація і одного, і іншого екрану. Ми потрапили зразу ж таки в навігацію, бо ви кудись мандруєте, подорожуєте. Переживання, то спорт-режим, значок змінюється весь щиток, да, ви в якійсь агресії, з якимись показниками вже двигуна, а не нахилу кузова. Ну, молодці, щось зробили цікавеньке і от там переходимо в ефективність. Будемо сьогодні ефективні. Задній ряд дарує нам простір, і доволі багато, я задоволений. Да, тут бідненько. Ну, всі матеріали нормальні, до того питань немає, але ось немає нічого ззаді. Прикурювача немає, да? Зарядити телефон, я так розумію. Тут така дивна штука, ну, мега, мега зручно і незрозуміло на що. Немає де зарядити, тобто задні пасажири повинні бути з зарядженими телефонами. Ну і все інше так теж. Доволі таки простяцька комплектація у нас, ну і ми за те нічого не отримаємо. Є ручка, є підсвітка, є такий гачок. Немає ні підігрівів, вони можуть бути регулювання сидінь задніх. Ну, тобто багато чого може бути, що дасть більше комфорту, але що можна сказати по простору, то простору вистачає, ну, цілком, навіть втрьох. Потрапивши в салон BMW, я відчуваю себе в своїй тарілці. Все на своїх місцях, олдскульні кнопки, все зручно, все під рукою, да, не так, як в Мерседесі. Тобто тут взяли стару базу, да, звичайну, всім знайому, і максимально її освіжили. Да. Ми маємо один екран, другий екран, так же само, як в Мерседесі, да, не таких розмірів, не так воно прикольно виконано. Але вже в рестайлінгу в X5, там ми отримаємо, от як в Мерседесі, великий суцільний екран. І тут все поміняється. Насправді мені ці всі налаштування подобаються. Ну, як реалізований клімат. Зручно, інформативно, виглядає На 5 з плюсом і легко в користуванні. В Мерседесі трошки важче там з налаштуванням клімата, і треба до нього підлаштуватися, розібратися. Тут просто все геніально, просто ось піаніно, що хоч, то й натискай, керуючи на будь-якій швидкості цим автомобілем, і ти знайдеш без ніяких відволікань. Кермо. Да, воно не таке сучасне, як в Мерседесі. Мерседес просто загнав ту планку так високо, що догнати його буде реально важко. Але все зручно, все під рукою, в користуванні зручніше BMW. Сучасніше да модернові виглядає, звісно, Мерседес. Теж багато кнопок, але вони всі зручні, інформативні. Маємо підігрів керма, і в тій машині він також є, але там десь збоку незручно. Тут прямо от посередині ви можете легенько його знайти. І так все під рукою, все зручно і все на своїх місцях. Навіть управління режимами. У кожного є своя окрема кнопка, не треба лазити, як в Мерседесі, в кожному меню. Да, у нас тут небагато що зміниться. Ми перемикаємо, ну, в еко-режимі синя підсвітка з'явилася. В спорті вона стала трошки красніша, ніж в комфорті. Ну, нічого взагалі не змінюється майже. Да? Характер машини змінюється. Тобто у нас двигун, коробка, рульове кермо стає важчим, то все зрозуміло. Але ось тут ніякого життя я не бачу, щоб ми почули якусь іншу нотку того. Але все зручно, тут може бути пневмопідвіска керування, якщо б вона у нас була. На жаль, у нас все звичайне і простяцьке. iDrive. Користуватися дуже зручно, краще, ніж Мерседеса, хоча Мерседесі теж непогано. По-іншому реалізована передня частина тут підстаканників, ніж в Мерседесі, але також зручно, тут є великі ніші, бездротова зарядочка, все на своїх місцях, підсвіточка, алюміній, всі матеріали також приємні, все як має бути в справжньому BMW X5. Сидіння нічим не гірше в Мерседесі, та навіть можна констатувати, що краще, ніж в Мерседесі, да? Мають підтримку додаткову. Та й сам дизайн в них більш сучасний якийсь, бо там вони якісь такі доволі спокійні. Ну і по зручності. Питань ніяких немає. Приємно, зручно. По зручності можна зрівнити з Мерседесом, а от в дизайні і то, що має підтримку, то 100% перевага. Задній ряд BMW нас не балує, тобто місця тут трошки менше, ніж в Мерседесі, але ну, цілком вистачає. Втрьох ми поїхати можемо, але третій пасажир тут високо, жорстко, ну і над головою не так багато залишається. У мене зріст 1,80 м, да, тобто тут людина трохи більша, трохи вища за мене, вже буде себе почувати дискомфортно, але навіть я почуваю дискомфортно, бо тут жорстко. Ну чому так, я не розумію.
Підлокітник більш цікавий, ніж Mercedes, можна констатувати. Тобто і підстаканники є, і якась ніша тут є. Ну, цікавіше. Однозначно. Що ми ще маємо? Ми маємо зарядку. Ми маємо не те, що зарядку, ми маємо справжній прикурювач. Ну, така вже диковина. Рідко зустріти можна. Підлога, тунель ще менший. Тобто місця для ніг у вас буде більше втрьох, але сидіти втрьох, ну от, незручно. Більше ніяких там девайсів, розваг я не бачу. Немає тої сітки бридкої, є от звичайний нормальний БМВшний такий гаманчик. Він ще й псевдошкірою зроблений, м'ягенький. Ну, цей пластик не дуже, але я до нього дотягтися, ну важко, ну разве що так от розвалитися. В нас спинка не регулюється, а в Мерседесі, до речі. Ні, насправді в даних комплектаціях ні в Мерседесі, ні в BMW немає регулювання спинки, бо тут мені трошки не вистачає. Я би хотів би її регульнути. За кермом Мерседеса, ну, немає якогось відчуття суперкомфорту, якого супер luxury. Вона якась відчувається легшою, ніж насправді. BMW важить так же, як і ця машина, там 200, 2 з копійками. Але чомусь ця машина якась легковажна, а BMW, ну от, збита, нормальна, важка машина. В керуванні керувати Мерседесом легко, гальма немає ніяких питань, коробка, двигун в парі працюють просто, ну, ідеально. Взагалі ви не відчуваєте, не розумієте, коли вона перемикається, на якій вона передачі то робить. А ось робота підвіски, ну, мені б хотілося, щоб вона була більш комфортна. Да, на пневмопідвісці вона стає такою, як я хочу, але ми ж порівнюємо машини на звичайних пружинах, бюджетний варіант. І от якщо вибирати між Мерседесом і BMW, я б віддав перевагу BMW. Вона йде, ну, більш еластично, я не чую роботи підвіски, а в Мерседесі чую на якихось ямах, я прям чую, як працює вона. Ну, якісь дивне відчуття. Ні, я не можу сказати, що там вона погана. Просто якщо порівнювати з X5, то X5 їде, ну, тихіше. Да й в салоні таке враження, що X5 тихіше. По динаміці. Таке враження, начебто X5 їде швидше. Хоча, якщо дивитися на цифри, то навпаки, Mercedes швидше 7,2 до сотні повинен розмінювати, а BMW 7,5. Але чомусь в X5 ці враження краще. На великих обертах двигун в X5 працює тихше і м'якше. Тут вона якось З надривом то робить. 100% керованість залишаємо за BMW. Мерс нормально керується, але, як завжди, такий трохи валкий, трохи повільний. Гостроти я в ньому не знайшов навіть в режимі спорт. Да, він кермо стає тяжчим, да, воно начебто ліпше, але все одно такого, як в X5, я не отримую. Скажу вам, що важко навіть придумати, чим же Мерс ліпший в керуванні за X5. Ну, єдине, що може огляд так от кращий, ніж в X. Все інше трошки да, не дотягує. Враження від BMW набагато краще за Mercedes. От пересівши з одної в іншу, так от їздиш, то от прям відчуваєш ту різницю. Якщо ви вагаєтеся, 100% спробуйте проїхатися на одній, на другій машині, і вам, в принципі, все стане зрозуміло. В динаміці я був здивований. Mercedes поїхав за 7,9 секунд до сотні замість обіцяних 7,2. А BMW поїхала теж за 7,8 секунд, але обіцяли 7,5. Тобто більш чесна пропозиція то BMW. Ну і взагалі відчуття швидкості, ну, на BMW набагато ліпше. Він відчувається як більш важка машина, ну і, звісно, відчувається більше комфорту. Не чутно майже двигун у BMW, да, навіть на максимальних обертах. Ну, він працює, де працює. В Мерседесі ви його чуєте прям дзвінко, так він тебе за душу бере. Якщо вам не треба прям динамічні показники, і ви просто використовуєте машину повсякденно без якогось спорту, то можна розглядати Mercedes цілком. В керуванні X5 гостріше. Mercedes доволі такі валки. На великих швидкостях то прям відчувається дуже добре. Гальма прекрасні, що в одного, що в іншої машини, ніяких зауважень в мене немає.
Підсумуємо, обирати між X5 та GLE – то ваш вибір. Насправді комусь підійде GLE, да, за те, що він так виглядає, ззовні, всередині, за те, що він такий сучасний, і ви знехтуєте тим, що він десь там трохи гірший в керуванні за X5. Або оберете X5, якщо ви душою BMW-іст і ви відчуваєте машину нутром, і вам до вподоби, як вона керується. І ваш вибір впаде на X5. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підтримайте український YouTube. До нових зустрічей!